Сьогодні ми будемо розкривати два дуже важливі питання. Перше – це як бути завжди вмотивованим, а друге – це що робити, якщо у нас є якісь плани, ціль, розуміємо, що потрібно робити для їх досягнення, але при цьому нічого не робимо, от не вистачає цієї мотивації, начебто вона десь зникла. І з цим питанням ми також сьогодні розберемося. Але перед тим, як ми почнемо з ними розбиратися, давайте з вами сьогодні поговоримо трошечки, що відбувається в нашому мозку, чим є ось ця така мотивація і як вона проявляється в якійсь діяльності, тому що інформація в сьогоднішньому відео буде обґрунтована на нейробіології, і тому важливо розуміти, що там саме відбувається. Обіцяю зробити це досить коротким і простим. Отже, що зрозуміли науковці? По-перше, науковці побачили, що за мотивацією у нас відповідає декілька частин в нашому мозку. Частина – це там префронтальна кора, потім ще декілька і інших додаткових частин, які знаходяться там глибоко всередині, це неважливо зараз. Але ідея в тому, що між ними відбувається така комунікація, взаємодія. І це побачили за допомогою такого чудового інструмента, як еф ем ар ай. Показуємо вам картинку на екрані. І це технологія, яка допомагає за допомогою, власне, магнетичного резонансу побачити, як там циркулює кров у нашому мозку, тобто де відбувається ось ця циркуляція, і це допомогло зрозуміти, які частини мозку активно задіяні. І це робиться за рахунок того, що дивляться, там, де циркулює кров, яка є насичена оксигеном, киснем і яка не є насичена киснем, і за рахунок цього могли це зрозуміти і побачити. І ось цей такий шлях, по якому відбувається ось ця взаємодія в момент, коли ми думаємо про якусь винагороду, по що нас чекає після реалізації якоїсь цілі, це назвали таким, якщо говорити простою мовою, це назвали таким мотиваційним шляхом або шляхом, точніше, винагороди. От. І сьогодні ми будемо про нього розмовляти, тому що ось в цьому шляху винагороді є важливим декілька нейромедіаторів, які виділяються, власне, під час, під час того, коли ми змотивовані там чи не змотивовані, і це буде допамін, про який, напевно, ви всі чули і знали. І також додатковий нейромедіатор, який є дуже важливий, це опіоїдні пептиди, на яких ми сьогодні трохи зупинимося, ну і ще інші гормони. І з цим уже таку вступну частину, пов'язану з мозком, я закінчую і пропоную перейти до цікавого питання, яке в кінці кінців нас всіх тут цікавить, а що ж там з цією мотивацією? Чи можна бути завжди вмотивованим таким, щоб егегей? Так от, я пропоную <laughs> відповісти вам на це запитання, розповідаючи про один експеримент, який був проведений в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році. І в той час науковці знайшли одну із частин мозку, яка начебто, здавалося, відповідає там за, за мотивацію. І що вони зробили? Вони приєднали електроди Приєднали такий, скажімо, кабель до цієї частини мозку, і коли мишка нажимала на, на якусь кнопку, то в цей момент відбувалася стимуляція цієї ділянки мозку, і вона отримувала в якийсь спосіб, скажімо так, задоволення. І що цікаве, винайшли, що коли її стимулювали, ось цю частину мозку, то в середньому <laughs> миш, миш нажимала на цю кнопку близько двох тисяч разів за одну годину. І в результаті вона настільки була включена в цей процес, що взагалі забувала про там фізіологічні потреби, про їжу, про, про воду і про інші речі, і сама себе вбивала з таким способом. Так що чисто технічно можна, знаєте, щось зробити, зманіпулювати мозком і замотивувати вас до якоїсь конкретної дії, але питання, кому воно треба. Тому давайте будемо тепер дивитися більше прагматично, що можна зробити. І коли ми говоримо ще в загальному про мотивацію, тут варто відзначити такий фактор, який є генетичним. Тобто, згадайте, будь ласка, чи ви знаєте таких людей, які радіють будь-яким дрібницям, які активні, які, що ти їм не запропонуєш, вони все такі, так, давай, відразу там включаються, і в них оце є купа такої енергії. Згадали таких людей, бачили? А тепер пропоную вам згадати іншу категорію людей, яким що ти не пропонуєш, або там, що ти не говориш про якесь майбутнє, про реалізацію цілей, то вони таке, типу, ех, ну і що з того? Ну окей, ну so what? Знаєте, такі, яких немає ось цієї такої ентузіазму від того, що щось відбудеться. І це є фактор генетичний. Є люди, яким там поталанило, чи може навпаки, <laughs> навіть не знаю, як на це, дивлячись, як на це подивитися, які генетично більш мотивовані, які драйвові, які готові діяти, і є люди, які менш генетично розположені до цього процесу, але тим не менш це не є основним і ключовим фактором, тому якщо ви відноситеся до людей, яких там легко чимось зацікавити, то це не найбільша проблема, тому що насправді у нас з однієї сторони є генетика, а з іншої сторони це середовище і наша поведінка, яка дуже впливає на ось цю генетику і в деяких випадках може навіть перебити ці генетичні чинники. Тому тут важливо не опускати руки в даному випадку. І давайте тепер далі перейдемо, ну що ж робити з цією якби мотивацією, як бути постійно мотивованим. Історія в тому, що, так як ви вже чули, що на мотивацію дуже сильно впливає допамін чи дофамін, там в залежності хто як називає, але річ йде про одне те саме. І що важливо розуміти про наш допамін? Що у нашому мозку виділяється цей нейромедіатор, він там собі виділяється постійно-постійно на якийсь базовий рівень.
Проте є деякі чинники, які впливають на нас в такий спосіб, що в нас цей допамін зростає сильно, і коли він зростає, ми тоді відчуваємо більше енергії, ми відчуваємо більше бажання щось, щось робити, якось діяти і так далі. Але важливо зрозуміти, що коли цей допамін зростає, він як класно так зростає, так і він точно класно так само і впаде. І це <laughs> дуже важливий момент, про який варто пам'ятати. І коли він впаде, то от в цьому моменті, де він впаде, нам взагалі нічого не буде хотітися робити і ніякої мотивації в нас там не буде. І давайте розглянемо, що ж, від чого залежить, як цей допамін рухається у нашому мозку. Значить, що важливо? На вплив допаміну виділяються різні, на, впливає наша поведінка. На вплив допаміну впливає, наприклад, наркотичні засоби, <laughs> про які я часто говорю тут, і впливає як? Що ну, дофіга допаміну виділяється, і потім так само багато його спадає. І тоді людина почуває себе якби невмотивованою, поганою. Якщо не говорити про такі вже дуже скрайні випадки, як наркотики, то давайте поговоримо про менші, які нам здаються більш приємливіші, але при цьому, наприклад, на допамін впливають такі речі, як сигарети, куріння, кава, музика, спорт, що там ще впливає, дуже-дуже багато чого. І коли ми наш мозок стимулюємо ось такими швидкими способами отримання допаміну, як там сигарети, кава, солоденьке і так далі, то в нас цього допаміну в якийсь момент зростає, але потім він так само гарно і спаде. І це не прикольно. Що важливо? Важливо працювати над базовим рівнем допаміну. Тобто є ось цей наш, наш мозок, він звик до того, щоб виробляти якусь кількість допаміну. І коли ми занадто його багато стимулюємо, тобто його починає вироблятися багато і виходить ось такі дуже великі перепади хвилі, тоді наш мозок починає сам наш, нас рятувати, і він починає бути менш чутливим до виділення цієї великої кількості допаміну, тобто він якби перестає його якби сприймати. Там є такі рецептори, які не дозволяють сприймати, власне, цей допамін. І якщо ми його занадто надстимулюємо, то потім в загальному для того, щоб почувати себе більш-менш, так, знаєте, нормально, мати якусь енергію і ось цю активність, таке бажання щось робити, то нам потрібно прикласти буде набагато більше зусиль, тому що в середньому по палаті ми будемо себе почувати, ну, знаєте, так собі. І тут є дві якби стратегії. З однієї сторони, потрібно тримати ось цей базовий рівень допаміну на досить високому рівні натуральними корисними способами. І сюди входить, звичайно, наші улюблені пункти, про які я завжди говорю, це харчування і дуже велике значення має фізична активність. Я не знаю, я, напевно, в кожному відео повторюю з цією фізичною <laughs> активністю про те, що наскільки вона важлива для, для всього, для всього психологічного здоров'я, мотивації і так далі, але ну, що зробиш, якщо воно так є, не можу цього не сказати. До речі, мені дуже цікаво, хто переглядає мої відео вже не перший раз, напишіть, будь ласка, чи вас хоча б один раз спонукало моє нагадування про спорт і фізичну активність, десь вийти на прогулянку, лишній раз щось зробити чи зайнятися фізичною активністю, поділіться, будь ласка, мені це цікаво побачити ваш зворотній зв'язок і також думаю, що це буде мотивацією для інших. Так от, тому що, повертаємося, щоб утримати ось цей допамін на більш такому вищому рівні базовому, важливий ось цей здоровий спосіб життя і фізична активність. Тоді він буде нормальний. І тоді він буде в нормальному стані, і ми себе будемо почувати більш-менш, знаєте, не супер такі ентузіастичні, але при цьому у нас буде енергія рухатися до своїх цілей. З великими викидами ми поговорили, що їх варто якби уникати, або коли їх не можна уникнути, ось приклад такий більш натуральний, природній, коли може бути великий викид допаміну, це коли ми досить довго працюємо над якоюсь ціллю, яка для нас є важлива. Це може бути фінансова ціль, робоча, якийсь проект, щось там відкриваємо. І тут нарешті, коли ми завершимо реалізацію цієї цілі, і наступає цей момент такий «Є, ху-ху, ура!» І ми такі порадувалися один день, то потім після цього дуже часто буває, що там чи, чи на роботі, чи, чи в бізнесі, неважливо, в якій сфері ви працюєте, що людина після цього відчуває таке, ну, відсутність сенсів, ентузіазму, таке відчуття трохи овоча. І це пов'язано якраз з тим, що з цього допаміну виділилося багато, і зараз організм відбувається в процесі регенерації. Тому цей момент потрібно розуміти якби, і усвідомлювати. Якщо так відбувається, то, по-перше, зрозуміти і пробачити себе, дати собі час трохи відновитися. Ми знаємо, як корисно відновлятися, що це за допомогою спорту, там, фізичної активності. От, і намагатися уникати ось цих піків, які ми вносимо у своє життя не корисним і неприроднім шляхом. І ще один із пунктів, який пов'язаний з, власне, з, з тим, як ми отримуємо задоволення від, від виконання і реалізації наших цілей. Тому що при реалізації цілі важливо з однієї сторони це ось це наше бажання його реалізувати, його там називають wanting, так, так що ми сильно хочемо чогось, а потім, коли ми його реалізуємо, не факт, що ми будемо щасливі, <laughs> знаєте, так хотіли-хотіли, а потім вже коли сталося, і кайфу не отримали. І не відчули ось цієї справжньої радості. І ось цей момент, вже такий етап називають liking, так, чи нам це подобається, чи не подобається. І це інший процес, який відбувається теж в нашому мозку, але він дуже важливий, тому що наш мозок, він в загальному вчиться, що для нас класно, що для нас не класно, в що варто включати якусь енергію і ресурси, а в що не варто включати. І тут якраз ми говорили про про опіоїдні пептиди, а вони впливають на ось те, наскільки ми будемо відчувати ось цю радість від того, що ми реалізували свою ціль. А на них, в свою чергу, негативно впливає алкоголь. Тому <laughs> рішення одне: хочемо реалізувати ціль і бути успішними, треба вести здоровий спосіб життя. От так от. Але з цим не завершуємо, будуть і інші поради, тому <laughs> продовжуємо далі. Наступний пункт, про який ми поговоримо, це про те, що робити, щоб створити цю мотивацію, коли у нас є ціль, але при цьому ми нічого не робимо. І тут важливо зрозуміти, як працює наш мозок. Для нашого мозку він у нас дуже розумний, і він зберігає там нашу енергію і так далі. І що робить мозок на підсвідомому рівні? Він якби порівнює, робить таку калькуляцію, скільки потрібно нам вкласти зусиль на те, щоб отримати ось цю нашу якусь конкретну ціль. І він потім дивиться, чи, чи воно взагалі того варте, чи варто вкладати ці зусилля для того, щоб отримати ось цей результат. І тут стратегічно відсутність мотивації, вона може бути пов'язана з тим, що ми неправильно вміємо працювати зі своїми цілями. І давайте трошки тут зупинимося, що це означає правильно працювати зі своєю ціллю. По-перше, якщо ціль буде дуже велика, ну давайте уявимо, що ми хочемо збільшити заощадження на нашому рахунку. У нас зараз є нуль, і ми хочемо мільйон. Так? І коли мозок знає, що ось цей ноль, і ми щось там пробували, і так ми сто доларів не відклали, а тут зараз ми хочемо мільйон, і він розуміє, що, блін, цих сто доларів так класно, складно відкласти. А тут взагалі мільйон, це ж скільки зусиль треба. І наш мозок просто зрозуміє, що тут шансів немає, нема чого і починати. Тому важливо, щоб ця ціль, вона для нас була така досить адекватна, і було розуміння, як її реалізувати, тому що ми будемо ось це, ось ця реалізація, ось ця така підсвідома оцінка нашого мозку буде з точки зору, скільки потрібно потратити часу, енергії, ресурсів, від чого відмовитися, через які перешкоди пройти, щоб отримати ось цю ціль. І тому логічно буде і правильно, щоб мати цю мотивацію, буде поділити цю ціль на менші частинки, там умовно, що я там спочатку почну з того, що назбираю на своєму рахунку, відкладу там одну свою, свою там місячну зарплату чи місячний дохід, який я отримую, заробляю. І це буде вже щось менше, що буде таке реальне, зрозуміле для нашого мозку. Але тепер наступний момент. Ми можемо це поділити і зробити менше. Чому ми ще не можемо діяти? Тому що для мозку Ідея в тому, що у вас на рахунку там буде лежати якась там сума X, для когось це може бути прям вау, мотивуюче, а для когось, для більшості, це буде взагалі не про що, ні про що. Тобто немає там ось цієї якоїсь такої емоційної зарядженості і бажання цього реалізації, розуміння, що я зараз прикладу стільки зусиль, щоб що? Щоб у мене просто була якихось там, якась сума на рахунку, це відчувається ніяк. І тому важливо за цією ціллю розуміти, яка наша така, знаєте, подальша стратегія і яка, який сенс ми цьому накладаємо. Наприклад, ми можемо зберігати ці гроші, тому що ми хочемо піти на пенсію там, в сорок років, наприклад. І тому для мене це важливо це робити, тому що я хочу там мати більше вільного часу. Або, наприклад, я мрію про довколосвітне, довколосвітню подорож. І я розумію, що мені в неї відправитися, мені треба там стільки грошей на рахунку, щоб я там міг не працювати, щоб я міг собі купити квитки там, і так далі, і так далі. І тоді, коли ця ціль, вона така конкретна, така, ну, велика ця наша ціль, конкретна, довгострокова, вона така реальна, коли ми починаємо, розуміємо, як її там досягнути, коли вона відповідає там нашим якимось внутрішнім цінностям, як людини, якщо для нас там цінність, велика цінність свобода, для нас велика цінність подорожі, то ось ця мотивація довколосвітньої подорожі, вона якраз складається, знаєте, в такий пазл, і тут все логічно. Але якщо для нас цінність там зовсім інша, самореалізація, якась там публічність, те, щоб залишити якийсь відбиток в цьому світі, там написати книгу і так далі, тому тут ця ідея з подорожі довкола світу, вона може трохи йти всупереч нашим таким внутрішнім цінностям. І над цим потрібно трохи <laughs> присвятити цьому часу і над цим задуматися, тому що від цього буде залежати, будете ви працювати чи ні. І чи буде вам, якби ваш мозок розуміти, ага, це для нас важливо, ми цим працюємо, це, в принципі, реально досяжно, прикладаючи ці зусилля, ми не здохнемо, <laughs> типу, це реально. От, і тоді починаємо працювати. Тому це така одна із суперважливих рекомендацій і пояснення, чому ми можемо не працювати, не починати діяти, коли начебто є ціль і розуміємо, що ми хочемо. Наступний момент, давайте поговоримо про те, ще, що робити, щоб, власне, цю мотивацію якось її ще створити, або як можна нею по-іншому маніпулювати. І тут я вам пропоную, запропоную ще один такий спосіб, що робити з нашою мотивацією, як її обхитрити. І цей спосіб, він буде пов'язаний з тим, що в нас, в людей, є різні види пам'яті, їх умовно розділяють. Є вид пам'яті декларативної, такої, що ми знаємо якусь інформацію про те, як щось робити, а є пам'ять така недекларативна, а точніше тут підкатегорія процедуральна, коли ми знаємо, ну, точніше, не знаємо, а вміємо, як щось робити. На звичайному нормальному прикладі, якому можна це пояснити, це коли ми пита-, запитуємо нашу бабусю про якийсь рецепт і кажемо, слухай, а як ти там щось робиш? А вона каже, значить, береш там трошечки там того, там жменьку того, там два яйця, І отак міш, місиш, ну, щоб таке не густеньке було. І оце, це буде класне тісто. І ти такий слухаєш і розумієш, що понятно, що нічого не понятно, зрозуміло, що нічого не зрозуміло. І ось так от. В нашому житті, що ви швидше за все відчували вже на собі, це коли ми, наприклад, <laughs> вписуємо пароль на телефон або код до дверей на вхідні, до домофону. Дуже часто, якщо людину запам'ятати, а який в тебе код до домофону, то це буде таке, типу, а що, який він там? Тому що ми виконуємо дію, коли ми вписуємо цей код на автоматі, що ми навіть якби не пам'ятаємо, які там цифри, просто якби пальці пам'ятають, як це вписати. І це є момент такої процедуральної пам'яті. В нашому житті до цієї процедуральної пам'яті можна підтягнути звички. Коли ми якісь дії у нашому житті вже не задумуємося з точки зору мотивації, що там треба знайти мотивацію почистити зуби. Але вечором, перед тим, як ми йдемо лягати спати, у нас нам не потрібно мотивації. Це настільки автоматична дія, сподіваюся, що це автоматична дія для більшості, для всіх, хто переглядає, але для тих, для кого це автоматично, то <laughs> ви розумієте, про що йде мова. Що ти просто йдеш в ванну, чистиш ті зуби, і тобі не потрібно якось шукати внутрішню мотивацію до цього, бо це відбувається на автоматі. І таким способом реалізація наших цілей можна перевести в спосіб такий автоматичний, якщо ми впровадимо у наше життя звички, які будуть допомагати нам в реалізації нашої цілі. Тобто можна подивитися, окей, яка в мене є ціль, і розбити потім на маленькі звички, які б могли нам допомагати її реалізовувати. Тобто, якщо ми говоримо про те, щоб там зберігати гроші, то у мене буде звичка, як приклад, маленький, що коли на мій рахунок заходять гроші, то перед тим, як я там оплачую всі рахунки чи там ще щось роблю, я завжди там такий відсоток відкладаю на, на певний рахунок, і я про нього забуваю. Це першу дію, яку я роблю. І це можна довести до рівня автоматизму, до рівня звички, навіть автоматично можна налаштувати. От, і ідея в такому. Або, наприклад, я знаю, що я там хочу заробляти там більше грошей, мені для того, щоб заробляти більше грошей, наприклад, потрібно написати книгу. І я тоді створюю собі звичку, що там кожного дня я присвячую скількись там часу на те, щоб просто сісти і писати ось цю книгу. Тобто впроваджую це в свою рутину. Як працювати зі звичками так, щоб вони приліпилися до нас і залишили у нашому житті, на цю тему є чудові книги написані. І на каналі є відео, там, де я розбираю дві книги, якраз про звички, про атомні звички і про, як там, Забула, як називається інша книга, ну, <laughs> ну, ну, ну вона теж класна. От, і я там в відео порівнюю ось ці дві книги, показую, як, які, що потрібно робити, щоб ці звички прижилися в наше життя і як потрібно їх впроваджувати. Тому, якщо у вас немає часу читати книги, перегляньте це відео, це допоможе вам використати цю стратегію. І ще один такий момент, який також можна використати до автоматизації. Цю ідею я почула від одного нейробіолога на Ютубі. На ню я дослідження не перевіряла, тому гарантії стовідсоткового результату я дати до неї не можу, але людина, від якої я почула, це був Ендрю Хуберман, я йому досить довіряю, і тому якби ділюся цією рекомендацією, яку почула від нього, тому що для мене вона також якби має сенс. І там рекомендація звучить так. Для того, щоб змотивувати себе до певної діяльності, одну із речей таких тріків, які ми можемо виконувати, ми можемо в нашому мозку продумувати план дій, що потрібно зробити, що потрібно робити, щоб реалізувати цю дію. Зараз поясню на прикладі. Давайте уявимо, що у нас є ціль збільшити наш дохід, і ми вирішили, що ми збільшимо наш дохід за рахунок того, що змінимо роботу. І для того, щоб змінити роботу, мені треба пошукати якісь нові посади, які нові варіанти є, і повідправляти туди своє резюме, сі ві і отримати зворотній зв'язок. І це процес, давайте будемо з вами чесними, нудний, нецікавий і зовсім його не хочеться робити досить часто, це так з прикладу з власної практики. І в такій, в такому випадку, що можна зробити? Собі можна в мозку уявляти процес крок по кроку, як ми відправляємо ось це наше резюме, як ми подаємось на нові посади. Як ми це уявляємо? Ми такі уявляємо, ага, значить, я зараз іду до свого робочого стола, я відкриваю свій комп'ютер, я логінюся, так, там, за допомогою там, відбитку пальця. Після цього я відкриваю там Google Chrome, чи чим ви там користуєтеся, я заходжу на свою сторінку LinkedIn, потім я заходжу в графу там роботу, я роблю такий фільтр. І ви прям так детально, детально уявляєте собі крок по кроку, що ви будете робити, і ось там до цього моменту, що ви там додаєте із збережених документів своє резюме і нажимаєте на кнопочку «Відправити». І ось цей такий спосіб, він начебто збільшує мотивацію. Він для мене досить такий логічний і класний, тому що насправді ось таку, такий спосіб візуалізації використовують у використовують спортсмени. Дуже часто кажуть, що там спортсмени візуалізують і реклам-, і рекламують ось цю ідею візуалізації. Але потрібно відзначити, що спортсмени досить часто вони візуалізують не те, як вони стоять на п'єдесталі там і отримують кубок, а спортсмени часто візуалізують процес, як вони виконують певні технічні дії, щоб їх трохи відточити. І ось тут, коли ми собі в мозку промальовуємо ось цей шлях, як ми там відкриваємо, робимо, закриваємо, то, напевно, це для мозку є таким сигналом, що, що це просто, просто робити, що ми дуже чітко розуміємо, що потрібно робити, і ми якось в цьому плані заспокоїмося. І ось це, коли в нас є ось це порівняння результати і зусилля, які потрібно докласти, то коли ми уявляємо собі цей шлях, то ось ці зусилля в нашому, в наших суб'єктивних відчуттях, вони стають меншими, і за рахунок того збільшується ймовірність, що ми все-таки почнемо щось робити. Якщо взагалі вас цікавить тематика, як правильно працювати з цілями, як працювати з собою, коли ми не мотивовані, що робити, коли наступає цей момент прокрастинації, я пропоную вам підписатися на телеграм-канал, адже там ми розглядаємо набагато більше різних практичних інструментів, і я там ділюся своїм досвідом. А якщо вам сподобалося це відео, не забудьте підписатися та поставити лайк. До наступних зустрічей. Пока-пока.